Space Profit Team, до речі, у нас наш партнерчик по кальянчикам, любі друзі.
Ок, ок, ок.
Space Profit Team сьогодні до нас підігнали кальянчики.
Кальянчиком.
Всі знаємо, що арбітражники це дуже-дуже люблять, і кожен арбітражник може просидіти без кальяну рівно три хвилини.
Рівно ніколи?
Рівно ніколи.
Е, ну що, дивимося, що воно буде відбуватися вже на сервері. Тут їм доведеться довести, що не дарма вони сьогодні до нас доєдналися. Міраж, мапа всім знайома, проста для сприйняття. Просто зараз вилітає вперед команда нападу, проходять через кон, а тут поміж стоїть Nothing. Як же він відстрілює цього юспа супротивника, бачить перед собою цілу купу, дістає ножа. Як то кажуть, дістав ножа ріж, але він не встиг.
Мені дуже подобається, що тут Вовчик Мунтян є, якого прямо зараз вривають за сайту. І Grime Legend. три в два ситуація. Антихапі Аурело буде намагатися зайти з ка те, але... No Interesting. Вау, неймовірно нікнейми, за це дуже люблю лани. А, три гравці команди контртерористів, а саме ес пі ті залишається alive. Ми чуємо їх із залу.
ес пі ті!
ес пі ті, давайте підтримуємо команду. До речі, про ес пі ті. А, у нас є дві команди. Це Space Profit Team, це топ один українська медіабайнгова команда у вертикалі Нутра. Молода, амбіційна команда, яка росте зі свідки-, зі швидкістю світла, з крутими результатами та унікальними кейсами. Кажуть, що код при закладенні бомби на плиті співпадає з номером кол-центру в Чилі, тому нутровик не встановлює пачку, поки не прийде апрув, любі друзі. У нас другий раунд, і команда терористів, а саме DOLLAR`S TEAM, буде пишити зараз Палас зі своїми тімейтами, плюс один заходить з піта, але Носін приймає!
Нормальна зустріч, Нотен зараз разом з тімейтом вдвох намагається double peek ом таким відіграти. У них, до речі, непогано це все виходить. Ну і в цілому е, у нас є ще один переможний раунд. Оце у них там група підтримки.
В ноль играем на похуй.
Таке подобається. Так, з деяких технічних питань ми швидко сюди перемикнемося, ми зараз повернемося, все нормально. Коротше, початок потужний, мені подобається, як там зала зараз боліває. А дайте шуму, за кого ви там боліваєте? За кого ви взагалі? Можна прям команду прокричати. У нас зараз тут налаштування швидке відбудеться і... О, ес пе те чую. Нормально, ми вас чуємо. Супер. Так, ми повертаємось назад зараз у гру.
Пам, поїхали!
Вриваємось.
Поїхали, у нас два нуль ситуація, Носін стоїть під Паласом, Grime Legion буде закидувати Вандер Моліки.
У меня, у меня это... Давай.
Отримує Вовчик прямо зараз молотов, але він не дуже сильно його дамажить.
Андра у меня уже подал.
Буде хедшот чи не буде? Залітає хаєшечка плюс молік підпалює шість хелспоінтів і собі під ноги ще кинув.
Горят.
Ну ви ж фішечний!
Фішечний!
І з...
Буває.
Ну, Вовчик сам знає, що не пішло, типу, тому що тут вже скажеш.
Кон, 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 внимательно.
Наліпки Наві, в серці перемога, пішов зараз обережно дивитися, що там у вікні. Паралельно, друг, чи з нас дивує друг своїм кілом, там так багато супротивників, котрі хочуть його прибити. МПшка у Ноусена, поруч є Влад.
Вот, вот.
Влад тут готовий. О, Влада помітили. Хаєшечку. І вилізає Ноусен. Оце команда робота. І ще одного забрати.
Все, на звук відіграв, пачка стягнулася, під пітом зараз стоїть, але вихід, вихід
Право.
Двое кон, двое кон, last двое кон.
через коннектор, анті, антихайп має відтягувати назад, Томагавк тим часом заходить, стоїть на стерсі і буде приймати jungle, але jungle не збирається пікати, і зараз другий гравець К Т перетягується через е- Сіті і буде приймати опонентів на стерсі, але Томагавк старик неймовірний хедшот і буде зараз відігрувати гравців, які виходять з піту, але ні.
Выходит, jungle.
Носінг ставить крапку у цьому раунду і робить ейс!
Ейс! Це ейс, шановне товариство, це так гра зараз виконання С П Т дійсно з ноги заходить цей міраж.
Антон, Антон, говори, что делать, потому что мы что-то потерялись.
Ну, тут навіть нічого й додати, далі буде ще потужніше. Шановні, скануйте ку ар-код, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Просто зараз сто сорок тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень одинадцять копійок. тридцять п'ять відсотків, зараз чотириста тисяч ми вже зібрали.
Любі друзі, не забуваємо донатити ку ар-кодик на екрані, як вже сказав Лоран, це дуже-дуже важливо. Саме для цього ми сьогодні тут зібрали. Здається би просто пограти в ка ес, але з якоюсь метою. Не просто так, а щоб допомогти нашим хлопцям на фронті, які боронять нас кожен день. А тим часом Аріело боронить без сайт, відкидає флешку і відходить, щоб пожити максимально, але йому заходять у вухо ер ті ем і ставить йому хедшот.
Есть Б, есть Б, есть.
Short, short.
Грайм Ліджен виходить з шорту. Антихай перетягується, буде ловити супротивників, але місає, місає за ВП, і Грайм Лідженд має підтискати. Складна ситуація для терористів, але вони, вони з пістолетами, бомба стоїть, і що ж буде далі?
Зиг один, зиг один.
Як же вони бігають, але це врив смоки, він міг наробити галасу, але до кінця це не спрацювало.
Эдвард, Эдвард.
Залишається Нолсен з Юспом, намагається якось перестріляти цього останнього супротивника. І в результаті, що у нас ще? Ой, який пік прямо під карами, саме тут сидить супротивник, котрий з текнайном. І можна встигати чи ні, я не чую, що то по пачці.
Хорош, хорош вообще.
Здається, це буде деф'юз! Отакое, S P T, nice!
Просто неймовірний перформанс Нусін показує вже другий раунд підряд, просто витягує поки що десять фрагів, одна смерть, одна поміч для своєї команди. ем ві пі, ем ві пі цієї мапи безпосередньо чотири нуль для команди ес пі ті, і вони дуже-дуже агресивно увірвалися, не дивлячись на те, пам'ятаєш, DOLLAR`S TEAM минулого разу а, були фіналістами і програли там Traffic Devils в фіналі, тобто вони були дуже жорсткими. І тим часом від команди Пекло залітає п'ять тисяч гривень.
Дайте шуму команді Пекло! Тим часом у нас є продовження цієї зустрічі.
Э, Молотов дали у меня в коврах на Б.
З ями спробують вилізти команду нападу. І зверху ще в паласі також присутній один з гравців.
Short, short, тип.
Непогано укріпили, до речі, вдвох зараз Нотен та його teammate site А. Але паралельно ще слідкують за мідлом. На Б у нас також двоє апартаменти чекають. Ну така досить активна гра в виконанні захисту.
Могу распикать Б, чтобы подумали, что мы Б выходим. Давать?
Олександр, дякуємо за тисячу. Бачимо, бачимо вас.
Запалиться на Б?
Олександре, дякую, це дуже важливо.
А?
Ще раз дякую, Пекло, за п'ятірку. Ви просто неймовірні, неймовірна аудиторія. Я тобі скажу відверто, я коментував багато матчів, багато туріків по КСу, там аматорських, не аматорських. Ну, так донатять тільки на арбітражному кейсі, любі друзі. Тим часом Влад приймає No Interesting, а Томагавк розмінює його і п'ять тисяч залітає від Віталія.
Выходь. Short, тип. Блять.
Тим часом Томагавк залітає у піт і сейвить бомбу для своєї команди.
Short, Тоха.
Віталій, дуже тобі дякую. Ви просто неймовірні, круті. Наша ціль сьогодні чотириста тисяч зберемо для другої механізованої бригади. А, дякую.
Так, зараз ми дивимося з, вар... з вами, як спробують вийти на сайт Б двоє гравців, що залишилось. У них не пішло з сайдом А взагалі. Вони думають, ну давай тут хоча б якось спробуємо. Вовчика пускають вперед. Ауреліо готовий будь-якої миті зустріти. Досить зручна позиція, потім можна за колону сховатися, якось там мінусувати. Мінусує Вовчика. Ну і залишається Томагавка. Де ж він був раніше? Так було потрібно розмінятися. І від... він тільки зараз підходить за ВП. У нього тринадцять хелспоінтів. Ну вже є сенс якось посейвити. Але хто ж тобі дасть його посейвити? Підіймається Грайм Ледженд, і він готовий мінусанути свого супротивника, але не сьогодні.
Томагавк успішно сейвить свій девайс. І хотілося б, до речі, розказати трішки про DOLLAR`S TEAM.
Просто, ребят, давайте слушать.
Ми вже казали, що вони були фіналістами минулого чемпіонату.
Раскидывал Б специально реально для того, чтобы, типа, фейкануть, стянуть на себя.
А, команда, яка взаємодіє між собою заради великої мети, найякіснішого трафіку та стабільного розвитку.
Не, не делайте хуйню, пожалуйста.
Вони нестандартні за своїм унікальним підходом.
Тоха, говори, что делать.
Цікаво, чи прийме DOLLAR`S TEAM рішення не грати за контрів сьогодні, щоб не нагадувати Енді Долару про проблеми з ес бе у. Бо такий унікальний підхід може дійсно здивувати противника. Тим часом Атігай пробують опану мідлі. Йому відкидують смок, і він змушений відійти. Закидує хаєшечку, Носін намагається відіграти, Томагавк залітає трішки хаєшка, але не критично. Накидується флешка, і зараз будуть ініціювати новий fight у мідлі. Тим часом Grime Legend забирає обох, і ситуація п'ять в два дуже складно для терористів.
Далі цікаво, що буде відбуватися в мідлі, але Томагавк тут, звісно, сам прекрасно в курсі, як же СПТ контролюють кожен міліметр цього міражу, просто все винюхають, а де тут, хто тут, як тут, нікого не пускають.
Давайте пообщаемся.
Мідл дуже уважно зараз контролює цей гравець, ну Томагавк це знає. Чекає Вовчика, Вовчик сам в шоці, каже, блін, а де команда наша, де вони всі ділись, де я не бачу нікого.
Давай.
Спробують вийти якось може разом, але ну сейвити хвилину їм ніхто не дозволить. Я думаю, що рано чи пізно буде якийсь пуш, щоб Завадити такому процесу. А так у нас тут стоїть зараз якраз антихайп і будь-якої миті може вирубати разом з Граймом цей middle. Якщо вони виходять двох, там, мабуть, вони і залишаться. Мінус АВП! І ще один супротивник, але до нього вже виїжджають.
Окно.
А, міснув, міснув типи! Бачив, там піксель залишився, але Носін знову ставить крапку у новому раунді. шість нуль і S P T просто сьогодні неймовірні.
Давай попробуем нормально раскидывать.
Плюс чутно, що у них неабияка підтримка в залі.
Мы уже хуйню делаем, выйдем просто на А, раскидаем А.
В залі давайте, давайте шуму для улюбленої команди.
Мы, блядь, не пушили еще ни разу, блядь. Мы, получается, просто когда залуп.
Ну і зараз чекаємо, що там буде. Може, буде якась відповідь все-таки від нападу.
Флешки, все, реально. Мы опять хуйню.
Тому що якось вони зникли і не видно, не чутно.
Не то настроение словили.
Складно, вони можуть ані на middle вийти нормально, на А-сайді їх теж зупиняли, на Б-сайді вони навіть майже не опинялися.
Э, давайте на... Не топайте, давайте на ми- минута, на минуте, короче.
Ну, коротше, тяжка така історія, тяжка доля. Влад намагається тут відіграти на зустріч з ями, якщо така зустріч відбудеться.
Ты скажи тогда.
У нього поруч teammate, котрий в випадку чого розчекає. Ну і цікаво.
А така зустріч відбудеться, тому що у нас гранатки готуються під A site, і хвилина двадцять п'ять, і вони полетіли, як то кажуть. Будемо чекати, будемо чекати виходу, це таке затишшя перед бурею, і зараз ми будемо бачити перформанс від команди терористів, а їм треба братись, до речі, тому що на рахунку у них все ще нуль, нуль раундів.
Розкидочка пішла, тут прям ну, конкретно так підготувалося під цей раунд, всі смоки впали, але чи це допоможе? Виходить вперед, зі смока Нолфін його мінусують.
В смоку тип, в смоку тип.
Ну, поки що два фраги саме на рахунку команди нападу, але тут ще встигає Грайм якось через смоки знайти супротивника, і він якось вирівнює ситуацію. три в три, все ще можна якось вибити цей сайт. Стріляє Авік просто скрізь дим. Опа, розвіювання, а далі можна вбити, кудись флік вправо не пішов, і далі один в один.
Один в один ситуація, Томагавк буде приймати, але Ауріло дефає бомбу, успішно є defuse кіти, є всі можливості, є кричачий зал. Це дуже-дуже крута атмосфера. І я вам хочу нагадати, що всієї цієї атмосфери не було б, якщо б не організатор. Вані Зайць, дякую тобі велике та каналу Неарбітражник. Ведучий абсолютно всіх арбітражних заходів в Україні.
Шо? Что делаем?
Блогер із нещодавнього часу ще й стрімер, у чому ми бажаємо удачі. Ви неймовірні, ви круті. Дякую вам за те, що ми можемо проводити такі, такі івенти і допомагати Збройним силам України. Тим часом на рахунку сім нуль і ситуація для терористів дійсно дуже важка. Зараз Р Т М буде намагатися напікати, але Носінг вирішив відійти. Ні, повертається, щось відчув, відчув, відчув свою спину і забирає Р Т М. І зараз у нас ситуація така, що бомба знаходиться під Б, два гравця знаходяться під мідлом і будуть намагатися знайти фраг, що конче важно у цій ситуації. Один гравець під асайтом від команди терористів, і зараз треба ініціювати fight першими. Але їх у міду уже зустрічають, але Томагавк не пробачає і ставить з першої голову антихайпу.
Short, short.
Грайм Ліджен розмінює, Вовчика вбиває, і зараз команді терів треба братись і ставити неймовірні хедшоти, але Грайм Лідженд Майже закінчує цей раунд. Друг каже, ні, почекайте, яке закінчення раунду? У мене ще бомба лежить, раунд не закінчено, п'ятдесят сім секунд, любі друзі.
Я иду КТ.
Ну, в результаті маємо два в один, але друг, здається, не бажає перемоги супротивника. Він хоче хоча б один раунд для своєї команди. Два фраги вже є, чи буде це трипла? Треба пачку забирати, вона просто перед ним там лежить. Але, якщо я не помиляюся, то зверху. Саме туди він подивився, глянув, розчекав і намагається якось знайти ту пачку. Я пропустив момент, де вона саме впала. Може вона і знизу, вона знизу. Вона знизу все ж таки, а не зверху в куті. Ну і далі він спробує піднятися, але там вже стоїть Аурі. Ой, як же він виходить спиною, яка халява зараз С П Т забирає для себе восьмий раунд.
Знову ж таки, дуже-дуже близько для команди терів.
А, паралельно там вже ми чуємо, Пекл з супротивниками спускаються, Страйдент напікати. У них там зараз буде також зустріч. Все трошки підслуховуємо. Як прикольно, що можна бути в курсі, що там відбувається.
Не ма.
Да, до речі, це все відбувається на другому каналі, який ведуть Слаксір і Меці з Го, тому можете зайти. Всі лінки є у телеграм-каналі Не Арбітражник, якщо ви не знали. Тому переходимо, дивимось. А тим часом у нас а, невеличка пауза у грі. Всі чекають, всі намагаються зіграти на помилці свого опонента, але тут вихід від команди терористів.
Э, планте, в планте.
Безпосередній хедшот від Влада, намагається знайти другу, ер ті ем розмінює, але Носін ставить ще один кіл.
Ну, бля.
Ситуація чотири в три. Антихай буде зустрічати супротивників з ка те. Розвіє smoke, і це шанс! Шанс дати kill, але не дивиться! Не дивиться в цей smoke! Місає! Один сантиметр залишився, знову miss за ОП. Був солік момент тільки що, вбиває е, опонента і друга розмінюють. Антихайп дуже важливий у цьому раунді. ер ті ем разом зі своїм опонентом, разом зі своїм тімейтом, No Interesting на пару будуть зустрічати кросфайром опонентів, але Grime Legend у стрибку забирає.
Та який кросфайр, про що ти кажеш, вони все одно переграють. Ну ти глянь на них, дев'ять нуль! Ну де супротивник, його просто на сервері немає, ніби просто пішли на Д М. Поки що для них все дуже легко, але треба якось боротися, Доларс. Ну що ж таке, де ви?
Я нагадаю.
ес пі ті!
Владос, Владос, продай, я дал.
ес пі ті!
Справа, справа МК.
Я нагадаю, що DOLLAR`S TEAM — це фіналісти минулого турніру, минулого арбітражного КСу, і я їх поки що не впізнаю. А, ну, чи це S P T натренувалися якось неймовірно, тому що зараз показують, ну, справжній майстер-клас. Хотілося там виділити Носінга, який, ну, просто шансів не залишає своїм опонентам.
Short тип, short тип.
Та насправді треба зараз підтопити трошки за напад, тому що ну взагалі їх немає. Треба, ну, бодай кілька раундів, щоб, знаєте, не, не вилетіти вже прям зовсім погано в нижню сітку.
Окно. Окно, окно. Увидел меня.
Зараз, ну, у них все одно буде ще одна спроба, нагадаємо, якщо щось піде не так, і вони, звісно, зможуть ще поборотися.
И short.
Вовчик тим часом треба якось вікно обережно розчекати. Або в коні, а в коні вже Ноузен пікає.
Con, con.
Як же вони ловлять ці таймінги, молодці. Видно цю команду Синергію, але тут можна дати розмін. І навіть цій ситуації все одно ер ті ем не впорався.
Носін просто домінує над усією мапою, над усіма п'ятьма супротивниками.
Я иду short. Три в четыре, все норм.
Друг наразі знаходиться у сендвічі, і у нього є, до речі, вигідна ситуація. Дає інфу своєму тімейту з пачкою, і пачка летить через T-spawn, зараз буде виходити з піта. Треба знаходити фраг, але ні, каже Влад, і забирає друга.
Димон, short смотрю.
Ну, перевага втрачена, знову ж таки. два в чотири ситуація, буде дуже складно, тут треба чисто на характері та на стрільбі вивозити. Але Носін робить третій фраг у цьому раунді, і у мене просто немає слів. Я не знаю, хто це такий. Це новий ем ві пі цього турніру, справжня легенда. Ну, буду спостерігати за ним у майбутніх матчах. Це дуже круто. Томагавк тим часом намагається засейвити девайс та дати ще фраг для своєї команди.
Да понту чего.
Але тут... Ой-ой-ой-ой-ой, який хедшот! Не пробачає Томагавк, дочекався все ж таки. Скоріш за все, чує гравця зверху, але тут double peek від команди S P T. Крута командна гра, круті гравці, крутий Ноусінг.
У нас сейчас смена будет. Мы хотя бы два раунда взять, и мы закомбэчим на easy, нахуй.
Неймовірний перформанс.
Мы террор возьмем, нам похуй.
Абсолютно по факту те, як ти це описав, тому що тут перформанс поки на рівні.
Да.
Я так розумію, у нас там все ще виривається періодично розмови гравців, ми потім це трошечки пофіксимо, але з іншої сторони, чорт забирай, в цьому вся атмосфера, ти можеш підслухати трошечки.
Да, наразі у нас ситуація десять нуль, це буквально останні шанси для команди DOLLAR`S TEAM е- витягнути цю гру і нав'язати якусь свою гру, якийсь свій стиль, якусь свою вілну, але тут Grime Legion разом на пару з Ноусіном просто закривають.
Андрюха не приедет.
Томагавк дає хедшот просто в блайнді, але Носінг фіналить цей раунд. Показує свій ніж фальшу, не каже хлопці. Ну, тут з таким балансом неймовірним, як я цей ножик тримаю, тут не потягаєтесь.
Так, под... помним, это наш план.
одинадцять нуль і поки що, ну, взагалі нічого не клеїться у команди DOLLAR`S TEAM.
Мы просто хотим пойти по, по лузерам.
Та щось та, якось наші хочеш накинути бодай якісь плюси.
Давайте, последний раунд. Кто, блядь, не даст минус, тот пидорас.
Не знаю, може друга пістолетка якось допоможе, ну бо тут якось все в одні ворота, захисту комфортно, подвійні піки, пік під смоком, на розвіювання, з командою там відпрацьовують.
Тихо, тихо, звук.
Навіть інколи не влучаючи, вони все одно виглядають сильніше, поки це об'єктивно і відбувається. Дивіться, запальна одразу в е, дальню частину апер-мідла. Тіммейт під це намагається якось підійти, сидить під смоком. Тобто вони все відпрацювали.
В коврах, блядь!
Ну, може це ще, знаєте, тому що Міраж. Чи можна сказати, що у нас С П Т це діти Міражу?
<laughs> одинадцять, я не можу зараз. одинадцять нуль, ар ті ем забирає. Успішний вихід, до речі, від команди DOLLAR`S TEAM на A-Site.
четыре в три.
Вперше за цю гру успішний вихід, ще й в плюсі. Антихайп буде намагатися ловити своїх опонентів у ка те. Зараз залітає Моліки йому у спину, але не влучають. Носінга забирають. Друг розмінює, але Ауріело вбиває Палас і вбиває ще, ну, Інтересінка на сайті. Ситуація два в два, бомба дефолті. І є дуже перспективна ситуація, знову ж таки, для ес пі ті.
Флэш.
Томагавк буде вирішувати цей раунд разом з ар ті ем на пару.
Сигарета.
Його зустрічать, але ар ті ем ставить
Хорош!
Перший!
крапку. Камбечна, камбечна, камбечна!
Камбек, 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 камбек! Ну, насправді дуже тяжко йшла гра, нарешті у Доларс виходить бодай так же е, розігратись навіть до пістолетки. А зараз оце пістолеточка, девайсний, оце от сноубольчик і поїхали, все як ми любимо. Але насправді та, ес пе те виглядають поки тут не те що домінантом, а прям на контрасті дуже різні команди.
Слышь, подай хаешку, дай так
Ну, дивимось, що буде далі відбуватися в цьому конкретному раунді.
Влад, давай, давай, играем, все, нам пох.
Ну, а ми хотіли би намагати е, вам напам'ятати вам.
Та намагатися що? Нагадати? Е, ми вам не пам'ятаємо, та, Олексій, якщо ви
Андер, андер. Б, Б, Б.
Да, трішки
забули.
Есть кар.
забули, да.
Угу.
Это все Б.
А ми вам напам'ятаємо а, про наших генеральних партнерів.
Есть кар, есть кар.
Це Pinup Partners. Заснована в дві тисячі шістнадцятому році, відзначається Wargaming як провідна партнерська програма та прямий рекламодавець, пропонуючи до
Я слепой. В паласах двое. Три в три.
Backside.
двохсот доларів по сі пі ей і до п'ятдесяти по ревшарі у одинадцяти країнах.
Відома своєю повною прозорістю виплаток, професійною підтримкою, детальною статистикою, найкращими сі ар на ринку зі співвідношенням reg to dep один до трьох.
Нас вышли, слепили, дали въебало.
І зараз дванадцять один. Дійсно, поки що можна було здогадатися по звукам навіть зали, наскільки ж добре, навіть якщо ти не бачиш, що відбувається, там грають ес пе те.
Э, Вову stairs.
В цілому підтримка тут потужна. Ну що, невже це буде тринадцять один? Невже так легко?
А ми як містер Біст зробили, типу, зрозумів, там фінальний дуже важливий пістолетний раунд, і ми такі: реклама.
Ну, класно ж, а коли ще?
Типа.
Це насправді проблема, знаєш, в усіх великих організаціях навіть, типу, влупити таку рекламку.
Под Б чист.
Ну, а тут зараз напад спробує одночасно і з паласу, і з ями, але й захист наче там не втикає, тому що зібралися вдвох, як бачите, друг вже тут з СЗшкою стоїть.
Андер чист.
СЗшка мала відстань. М, я таке люблю, тут можна непоганий дати хайлайт, якщо влучити по головах.
Smoke рассеялся.
І не дивлячись на всю перевагу від ес пі ті, вони стоять і чекають помилки від своїх опонентів. Тисяча гривень від Дмитра Золота.
Да.
Дякую тобі, велике Діма, тебе дуже-дуже любимо.
Они выходят, яма, яма, это А.
Вовчик намагається відстрілюватись, ар ті ем приймає Влада, і зараз у нас ситуація. три в чотири, три в чотири ситуація, друг має вирішувати СЗшкою, ближня дистанція, давай, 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 дотискає.
Мид один зайдет в спину.
Вовчик тим часом буває Носінга, і один гравець команди ес пі ті, а саме Грайн Legend, залишається під конектором і буде намагатися зробити бодай щось для своєї команди.
Last mid был, last mid был.
Та, Грайм тут щось зрозумів, що так легко вже не вийде. Захист може щось показати. п'ять хелспойнтів. Чи ми побачимо з вами ще один хайлайт рівня того, що було в нюку, там де три хп дозволяло все одно зробити два фраги. Але щось мені підказує, що не цього разу.
Да, його чекають з усіх сторін, йому буде там, ну, дуже складно, тим паче, що йому молотов залітає просто в лице.
Вирішив не затягувати.
Да, вирішили не затягувати, була вся інформація, був молік, чому б і не кинути, як то кажуть. Але дванадцять два, пістолетка не рішає, як то кажуть, знаєш. Тому бачимо другий раунд для команди DOLLAR`S TEAM. Дуже-дуже, якщо чесно, хочеться вірити, що вони ще поборються, але, ну, їм буде неймовірно складно зробити камбек, тому що дванадцять два це а, не приколи, це не шуточки, це реально
Все, мы easy, блядь, овертаймы, нам похуй.
Флешку дали мид, возможно, пушат.
вирішальний раунд кожного разу.
Кожного разу тобі доводиться грати як востаннє, ти борешся, якось там шукаєш економіку, хвилюєшся, це, звісно, тиск ще й певний, але так само це і тиск для команди ес пе те, що треба добити, а може щось не
Две флешки.
Under, under, тип.
виходити. Ну, ми зараз побачимо, чи взагалі буде якийсь тиск, тому що вони потихеньку хочуть відіграти з пістолетами в міду, підходять сюди.
Mid могут играть. Могу дать флеш.
Ну, може, це, знаєте, план там кілька шальних хедшотів або щось подібне, і в кращому випадку ще запленчена пачка, що, до речі, допоможе далі дограти вже цю мапу пошвидше і закінчити з гарною економікою, таким чином відігравши. Томагавк, зараз у нього там є такий от персонаж на тімейці, вони можуть разом розчекати мідл, намагається земочки відбити, але, до речі, сам помирає.
Если... Under, under. Блядь.
Нолфен робить перший фраг.
Ну, до речі, дуже часто такі раунди з діглами виграються на міражі, тому що це мапа така. Але Вовчик каже: ні-ні-ні, Носінг, антихайп, відлітайте в лобі, почекайте. Наступного раунду ми ще не закінчили, як то кажуть. Але все ж таки три в три ситуація, три в два.
Оу!
Команда S P T може зараз з діглами виграти, але друг розмінюємо Грайм Ліджента на А-сайті і... Ну, інтерестінг!
Один!
З діглами, з пістолетами забирають S P T, своя мапа! Дітки Міражу, ми вас вітаємо, ви проходите далі.